Вітаю, шановні друзі, це повний жах. Т Ц К і поліція починають вриватися в домівки українців без рішення суду. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, нещодавно в мережі з'явилось відео з міста Дніпра, де е, в приватне володіння українців почали вриватися Т Ц К і поліція і почали силою виводити людину. Подивіться, і далі я продовжу.
Выйдите.
Выйди из квартиры, это
Что ты делаешь?
Я говорю, руку убери.
Выйди из квартиры.
С квартиры выйдите.
Слушай, давай это буди, блядь, соседей всех сейчас, сука. Ну.
Соседи буди. Вы вышел из квартиры, что вы меня штовхаете?
Что ты за, что за выходки, слушай?
Вышел, вышел отсюда и все.
Шановний. Слушай, еще раз говорю. Кто что-то хочет, ну, кто-то что-то хочет, ну.
Успокойся, нормально с тобой говорили, что ты выделываешься? Потому что не надо такое делать, как ты делаешь.
Что, какое дело?
Не надо
Такое.
Давай, до свидания.
такое делать. Выйди из квартиры.
Такое.
Выходи из квартиры.
Частная собственность.
Не трогайте меня руками.
Я говорю, выйдите из квартиры.
Выйди.
Руками меня не трогайте.
Частная собственность.
Еще раз, выйдите из
Выйди отсюда.
Что у тебя в руках?
квартиры.
Убрал ножик.
Я говорю, выйдите из квартиры. Закрывай дверь.
Придумал.
Ребята, до свидания.
До свидания.
Что, машину тебе забираем? Давай.
Пошли.
Аня, я говорю, зайди, блядь, и все. Закрывай дверь.
Закрывай, Анька, за мной.
Повний хаос і нігілізм відбувається в Україні. Україна падає, друзі, пробиває дно раз за разом. Я попереджав про це ще рік назад, що в Україні е, працівники Т Ц К будуть пробиватися до приватних володінь і забирати людей. Друзі, бусифікація йде повним ходом на вулицях, і вже зараз вони настільки перейшли межі, ці е, працівники Т Ц К, що вони вже вриваються навіть до квартир. Відразу хочу сказати, що чинним законодавством України немає ні одного е, закону, ні одного порядку, який би дозволяв Т Ц К заходити до квартири. Поліція також не має права заходити до квартири. Поліції для цього потрібне рішення суду. Поліція може зайти тільки в одному випадку: якщо вона переслідує злочинця або особливо небезпечних е, суспільних ситуаціях. Все, в даному випадку пер- злочинця не переслідували, ніяких е, суспільно небезпечних ситуацій також не було. Е, тому для поліції потрібно мати рішення суду. А для Т Ц К взагалі не передбачено ніякої процедури проникнення до е, приватного володіння людини. Тому Т Ц К взагалі не може нікуди заходити. Ще раз кажу, Т Ц К – це статисти, це клерки військові. Але чомусь вони це роблять. Чому так, друзі? Тому що в Україні не діє закон. Україна вже не демократична країна. В Україні немає верховенства права. І ні поліція, ні Міноборони не дотримуються законодавства, плюються на права людини, свободи людини, і е, людина фактично стала рабом системи. Друзі, це дуже жахливо, і якщо далі буде так продовжуватись, то для України і української влади це дуже погано закінчиться. Тому зробіть обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.